24 серпня, День Незалежності України, Сакраменто, Каліфорнія. Учорашній вечір у Сакраменто став справжнім святом душі. У День Незалежності України сцена загорілася голосом гурту «Казка». І цей голос відразу з'єднав серця сотень людей у єдиному ритмі. Українські пісні, що народилися на нашій землі, лунали далеко за океаном. І кожна нота звучала так, ніби то був подих самої України. На площі перед Капітолієм, головною будівлею штату, відчувалася особлива магія. Хтось стискав у руках синьо-жовтий прапор, хтось тихо підспівував, не стримуючи сліз, а хтось танцював, відчуваючи, як музика знімає втому і смуток. «Казка» співала не просто пісні, вони співали про нас, про нашу пам'ять, про нашу незламність. І кожен присутній знав: цей концерт не просто виступ, це молитва, це обійми України, що простягнулися аж до Каліфорнії. Коли звучали знайомі рядки, на площі піднімалися голоси. І це вже був не хор однієї групи, це був хор українців, які навіть за тисячі кілометрів від дому залишаються єдиними. Це був вечір світла, радості, болю і гордості водночас.
Краю, за моє босоноге дитинство, я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство, я люблю Україну свою. Тут я вперше піднявся.
З Днем Незалежності! Україно!
The song is saying, «Вільні люди», that means free people. We are all free people.
And we thank America for supporting Ukraine.
Найбільша цінність воля, найбільша цінність воля.
На цьому концерті звучали пісні багатьох знаних українських виконавців. Учора в Сакраменто усі ми відчули, Україна звучить, вона дихає у наших серцях. І вона обов'язково переможе.
Thank you, America, for supporting Ukraine.
Дякуємо. З Днем Незалежності України!
З Днем Незалежності України, друзі!
Happy Independence Day.
Рятую світ, слів твоїх буду ціла. За літо складу зі моря горя, пусти горя, пісні з моря, та знай, це гра моя, менше слів, більше діла. Рятую світ, слів твоїх, хоч би тіло. Загнав під лід, не знайду душу, я болить, моя болить, і кров кипить, та добре вже усі. Друзі, я попрошу вас зараз вмикнути всім ліхтарі. Якщо вони у вас є, я хочу вас побачити кожного. І попрошу світло вимкнути ось ці великі ліхтарі, а ми разом з людьми заспіваємо найкрутішу пісню Скрябіна. Дайте ще більше, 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 більше. Всі ліхтарі догори. Let's go! Дайте я побачу, скільки вас сьогодні на Дні Незалежності. Піднімайте дуже гордо свій прапор догори. Діти, принесіть мені прапор один. Я, один. А це дуже маленький, Буба. Ну добре, хай буде цей. Давайте, ой! Все, дякую, дякую. Оу, оу. Давай виключу.
А далі був аукціон, у якому могли взяти участь усі охочі. Але до фіналу дійшли тільки двоє. Ну і відповідно лише один міг стати переможцем.
Прапор ССО, підписаний Андрієм Шевченко. Ветеранська збірна України підтримує 3-й і 8-й полк. І тому вони, власне, вибрали цей саме прапор для підпису. Ми почнемо з $500. І хто хоче прийняти участь в цьому аукціоні?
Але уже дуже швидко сума значно піднялася догори.
Тут раз, 200, 2800. Ого, отут уже серйозно заруба.
Наближаємося до 5.
Так, 2900.
Ми ще не наближаємось до 5. 2900. Хто?
2900. Хто дасть, друзі?
Так, 2800.
Давайте. 2900. Надзвичайний дзвінок.
Прекрасний чоловік з гербом, по-моєму, в чорній футболці.
Прапор.
2801, 2802, 2803, 2804. 2800.
Ми на вас дивимось. Три.
Дві, три, 3
Три.
Є 3 тисячі доларів чоловік
тисячі доларів.
Ваші оплески.
в білій сорочці.
Хто не приймає участь, будь ласка,
Ваші оплески, друзі. Вау!
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
На сцену, підходьте на сцену.
Ні, а чекайте, ми ще не знаємо, хто у нас тут виграв.
Підходьте до нас, будь ласка. А, ми
Хлопці, йдіть вдвох, а давайте зробимо інтерактив. Ідіть до мене. Вже селфі по-любому ваші. Ідуть дуже, дуже, дуже поважні люди. Підходьте.
Вітаю вас, доброго вечора.
Привіт.
Як вас звати?
Олександра, як вас звати?
Віталій.
Віталій.
Михаїл.
У обох дуже прекрасні парфуми, ви б знали. Так, що у нас тут Віталій і Михаїл? 3000 готові обидва дати, да? Уже да. 300. Давайте голосувати, ви за кого? За біле чи за чорне? За інь чи янь? Хто вам більше подобається? А якщо Михаїл сяде за барабани? 300! Є. Ого.
Вау!
Так, може вас.
Так, 301, 302, 3, о, 3200, 3200 раз, 3202, 3, 300. Я звідси не піду.
Гучні оплески, друзі!
Величезне дякую!
Дякуємо вам, дуже вдячні.
Дуже приємно, дякуємо.
Клас, дякуємо вам, вітаємо вас з цим.
Ну, ви вже нікуди не втечете, бо я вас тримаю.
Дякую вам дуже, Сакраменто, я вас люблю!
Олександра, вам також дякуємо за те, що ви робите.
Дуже дякуємо. Дякуємо, Сакраменто. Ми обов'язково.
Ну і виграв цей прапор волинянин, житель міста Ківерці, який уже більше як 20 років мешкає у Сакраменто. У День Незалежності гурт «Казка» зібрав нас у єдине серце. Ми співали, плакали, танцювали і відчували, що Україна тут, поруч, у кожному акорді. Це був вечір магії, гордості та незламності.